Всім привіт! Зараз я на фоні пишу біологію і хочу вам сказати, як легко вчитися. Зараз у мене немає світла, але я це відео виставлю, коли воно появиться. І повертаємося до головної теми, як вчитися легко. Щоб вчитися легко, не потрібно заучувати це все. Якщо ви будете кожен день, якщо вам дають щось вчити, ви будете вчити, і так навіть з молодших класів ви потім зможете читати один раз і все запам'ятовувати. Наприклад, у мене так працює. І не старайтеся заучувати прям так добре. Якщо ви вчите ввечері, обов'язково спіть. Коли ви спите, мені здається, ви ліпше запам'ятовуєте. У мене, наприклад, так працює. Ще я хочу сказати, що обов'язково треба робити перерви. Без перерв ви нічого не будете потім запам'ятовувати. Наприклад, ви вчитеся годину, і ви робите 10-15 хвилин перерви. Мозок віддихає, і вам легше знову стає вчитися. І ще, починайте з тягших уроків. Бо якщо ви почнете з легких, у вас не лишиться, наприклад, сил на тяжкіші. Наприклад, я зразу сідаю робити легші уроки, які по мені легші, не для інших. Але спершу, коли я приходжу після школи, я віддихаю. Тобто я можу перше поїсти і піти віддихати. Годинку я віддихаю. Далі я сідаю писати уроки. І мені на голову стає легше. Ось це такі поради. І я хочу вам дещо сказати. Не нагадуйтеся про домашнє в останній момент. Я, наприклад, сіла уроки писати 4:30, а о 6:00 мала виключити світло. Виключили 6:30 вечора. Я встигла написати деякі уроки більш важливі. І ось я нагадалася про біологію.
І як ви бачите, на фоні я її писала. Ну, я її писала не дуже довго, бо я всі запитання не знала. Я потім, може, продовжу завтра якісь на перервах. Якщо ви не зробили домашнє, не кажіть це нікому, будь ласка. Ви на перервах пишіть його. Або пиши, ви можете казати, але пишіть його на перервах. Не перед вчителями. Тобто не признаватися про це. І я, до речі, вчу те, що мені цікаво. Якщо мені те не цікаво, мені того не треба, я його просто-напросто не вчу. Я просто зразу на уроці. На уроці почула, запам'ятала і все. Ну, може, якщо вчитель вже такий жорстокий, вже вимагає від учнів, щоб вони вчили, то тоді я теж вчу. А так, якщо мені не подобається предмет, мені його не треба, він мені не цікавий, я його просто не вчу. Те, що знаю, те знаю. Це такі невеличкі поради. Може, комусь вони були і доречними. Ну, це, на мій погляд, важливі поради. Може, ви про них вже знаєте, а для мого каналу це буде щось новеньке. Можете писати в коментарях, чи мені робити такі рубрики по навчанню, чи мені якусь гру знімати, якщо, звичайно ж, YouTube не заблокає коментарі. А на цьому все я би хотіла сказати. Всім па-па!